День Соборності України – національне свято, що відзначається щороку 22 січня. Це свято об'єднання, єдності нашого народу.
У всьому світі кожен зна, що батьківщина в нас одна, і в нас вона одна єдина, це наша славна Україна.
Не забувай Шевченка спів про горду славу козаків. Не забувай, що ти дитина землі, що зветься Україна.
Я Західна Україна, горжуся і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати.
Я Східна Україна, де все мені в радість: ліси і сади, озера і річки, лани неосяжні, і гори, і долини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
І я українка.
Одна батьківщина, бо двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті.
Ой ти, ненька Україна, я тебе кохаю, в світі кращої країни я не знаю.
Чорне море, степ широкий, зелені Карпати і під небом синьооким стежина до хати.
Живи, процвітай, Україно рідненька, для миру, для злагоди, щастя й добра.
Велична і свята моя ти Україно.
Нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить.
День соборності та злуки з заходу на схід.
Всі візьмемося за руки, бо один ми рід.
Як палають в темнім борі ягідки калини,
так любов палає в серці неньки України.
Як найкраща в темнім борі червона калина,
так нам всім немає в світі, як та Україна.
Як далека, як простора наша Україна.
В ній мені всі серцю рідні, всі одна родина.
Гнеться вниз верба зелена вітрами гнучкими, тут дівчата наші сестри, хлопці, побратими.
Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездоланна й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.